Я вам, або ми не розуміємо мої права, тому ви, мабуть, їх мені зараз будете розтлумачувати, тому що я чекаю повідомлення секретаря про тих, хто з'явились, на підставі чого встановлені їхні повноваження.
Зараз повноваження будуть підтверджуватися і встановлюватися суддею.
Я в справі не знайшов їх. Ви мені в прошлому засіданні обіцяли, що я їх там знайду.
Суд відкрив судове засідання. Секретар судового засідання доповів про те, хто з'явився. Встановлюються особи. Ваша особа вже була посвідчена. Я вас запитала, ваші анкетні дані змінювалися?
Була. Ні, не змінювалося.
Ні. Вам ваші права та обов'язки зрозумілі?
Ні.
Що вам саме не зрозуміло?
Мені не зрозуміло, я хочу, щоб ви мені розтлумачили, чому порушуються мої права в тому, що процес ведеться з порушенням.
Що вам розтлумачити? В чому саме?
Тільки що ми повернулися до 342 статті.
Якщо у вас будуть зауваження на процес, ви не позбавлені права оскаржити це все у встановленому законом порядку.
Я маю заперечення зараз щодо порушень в ході процесу.
Вам ваші права та обов'язки зрозумілі, що ви будете надавати пояснення, яким чином вас.
Я прошу, щоб ви мені їх розтлумачили. Я прошу, щоб ви мені їх розтлумачили, тому що ми їх розуміємо з вами по-різному. Розтлумачте, будь ласка. Це передбачено 343 статтею КПК.
Я не повинна вам нічого тлумачити. Вам була надана пам'ятка.
Ви відмовляєте мені в розтлумаченні моїх прав.
У вас є право на захист, на представництво у суді, якщо вам щось не зрозуміло.